Всім привіт! Сьогодні я вам покажу мої закупи у Mercadona на тридцять вісім євро сорок шість копійок. І зараз буду вам розпаковувала, показувати ціни, що я накупила. Цибуля. Отака буде до салату. Молода. Три штучки. Яйця. Не побила, не побила. До речі, ціни на яйця дуже підвищилися. Печення таке купила. Йогурт шоколадний. Ще такий візьму. Донечки мої люблять. Сир. Я завжди сир беру ось такий. Він два дев'яносто. Але сьогодні мені потрібно на салат. І на салат мені потрібно натерти. Різні ціни. Ну, ціни пишуть тут. Ось такий шматок. Виходить три двадцять шість. І за кілограм дев'ять євро. дев'ять шістнадцять. І сир Гуда. Сир Гуда. Едам і Гуда. Хліб. Ось такий багет. Так. Беру такий хліб. Завжди мені подобається, завжди беру, тому що хліб з олією оливковою. І він мені подобається дуже. Мені і дітям. Хоча є різні ціни. Три таких є багета. Євро, євро дев'ятнадцять. Хамон такий. Делісія з Демар. Такі от дві печінки купила курячі. Це буде на салат. Буду робити салат з печінки. Також вам зроблю відео. Куряча печінка по чотири євро за кілограм. Підросла у ціні, тому що була по три вісімдесят п'ять, вже по чотири. Чим я вам скажу тако, ціни всюди ростуть. Гала. Гала до посуди. Йогурт.
Беру такий йогурт полуничний. Це нуль процентів жиру. І ще є піня. Сьогодні візьму з полуницею.
Маргарину таку взяла. Мені подобається інша, але не було. Беру я такий завжди ополіскувач. Мені він так подобається, запах такий м, гарний дуже. Це я взяла.
Ось таке завжди беру молоко. дев'яносто чотири центимо. Хоча є різні ціни. Це також нормально.
Це для моїх канарейок. Такі ласощі для них. Фрукти є і мед.
Корм для хвилястих попугай і для корм для канарейок. Ось такий завжди беру. Але сьогодні я беру солодощі.
Майонез. Вода вісім літрів. Я завжди воду купляю. Такий е, напій. Там дев'яносто процентів пишуть молока з какао. Донечки мої дуже люблять.
Такі різні напитки. Сік з молоком, різні такі напитки. Таке беру євро сімдесят.
Шампунь їм дитячу купила в магазині. Три в одному. Манго купила, тому що вони дуже люблять. Зараз я вам покажу зверху вигляд. А це, я вам скажу, такий візочок мені дуже допоміг сьогодні. Тому що це все в руках нести, ну просто тяжко. А візочком гарно.
Ось це все, що я сьогодні накупила. Не так от багато всього, як здається. Але тридцять вісім євро і сорок шість копійок потратила. Пишіть, які у вас ціни.